Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває подорож навколо світу Leo on the Road. Я проїхав 12 годин нічним автобусом від кордону з Еквадором. І зараз я в 20 хвилинах від міста Калі. Я отримав запрошення в гості в колумбійське село. І то є мій хост Хуліо Сезар Карвахаль. 12 дня і на вулиці люта спека. Я запитався в Хуліо Сезара, чи це зараз літо. А він знаєте, що сказав? А в нас літо завжди. Мій хост механік, і де б ми могли б опинитися? На гаражах. Крутим гайки, крутим колеса, крутим усе, що крутиться. І як ви думаєте, що мені довірили? Велосипед. Десь вже таке було, правда?
Joda más, huevón.
Conferencista internacional certificada en preparación física, fitness, alimentación y nutrición.
Ну, а тепер я займаюся тим, чим зазвичай займався професійно. Комп'ютери. Запитували в коментарях, що щось я давно не брав ні автомобіль, ніякий моторолер. Чому? А тому що моє водійське посвідчення в Бразилії залишилося з усіма документами. А нове через океан я собі не замовляв. Те, що ми маємо в дії, дійсне тільки на території України. Так я собі ось корча намутив. Ша поїдемо по селу.
То якась така дивна флора живе на дротах. Я спочатку думав, що то кабель такий, щоб або птахи на нього не сідали, або хто зна, що воно таке. Коли ні, живе. І ось такі незвичні дерева. До речі, називаються саван. Я не знаю, чи звідси пішла назва саванна. Скільки тіні вони створюють. Бо тут капець жарко. І ось я і мій вірний кінь в центрі колумбійського села. Але включити камеру і що-небудь зняти буквально неможливо. І немає тут якоїсь небезпеки, тут просто з кожного вікна оце Шакіра, Шакіра. <laughs> А Ютуб за музику банить. В центрі села організовано рух по колу. Навколо цього кола знаходяться кабаки, ресторани. І чим дужче з твого ресторану валить музика, тим він у тебе крутіший. І люди приходять сюди відпочити. Місцеве колумбійське сітро. Я музику люблю, але не всю і не всю відразу. Я, чесно кажучи, поняття зеленого не маю, що це воно таке, але ось.
Buenas tardes, señorita, ¿cómo me le va? Muchas gracias. Eso es por aquí entonces. ¿Usted ya ha llegado a venir varias veces o qué?
Професійні навички не проп'єш. Компа ми оживили. Ми поїхали в місцевий ресторанчик рибу їсти. Що треба для того, щоб риба була смачна? Треба, щоб вона була свіжепоймана. За 20 метрів від нас річка. І ось риба. Так, а ось це місцевий банан. З рибою. І от, власне, я би хотів зробити такий невеликий підсумок того, що я побачив в колумбійському селі. Де і як я жив, ви бачили. І ви знаєте, в цьому немає нічого поганого. Якщо в людини є потяг бачити світ, але немає можливості, тоді ти можеш запросити до себе тих, хто світ бачив. Принаймні, кілька років тому я робив те саме. Я чув безліч історій. А як воно в Африці, а як воно в Америці, і як воно десь далеко за горизонтом. Тепер я тут. Їдемо далі.
Así mismo que pasa, a mí me toca meterle, así de tristeza, pero el freno.
Тільки вийшов з автостанції Калі, і, ви знаєте, досі не можу звикнути, як хтось спить на вулиці в неприродній позі. Хтось біжить за кимсь, кричить не своїм голосом, хтось ще щось. Ну, так себе почуваю по-дурному. Для того, щоб сісти в громадський транспорт, перескокуєш через турнікет. Я запитую пацанов, кажу, а де тут треба ж за квиток, наверно, заплатити. Либляться, кажуть, ну у нас можна. Кажу, зрозумів. <laughs> Кажуть, просто отак скок, і ти вже там. Ну от я скок, і я вже тут. Їдемо в місто. Буквально в центрі міста Калі. Я дістався до будинку, де живе мій хост. А там біля автостанції було відчуття, що за тобою полюють рептилоїди, щоб вкрасти твою душу. Як не ригає хтось, вибачте, так спить в чужому нариганому. Хай Бог милує, від людей заступи. Щойно приїхав із колумбійського села в колумбійське місто Калі. І це мій новий хост, мій новий друг, він з Ірландії, його звати Еді.
Pleasure. How do you explain how this is a glass bottle?
І вперше в житті ми бачимо такенну величезну пляшку Кока-Коли, виконану в склі. І мій друг любить піцу з ананасами, я йому її притаранив, і будемо дивитися кіно про драгділерів і про еволюцію.
Decide if we go down and up again.
Кажуть, а що ти будеш робити, якщо тобі залишилося жити один день? От Еді каже, це неправильна постановка питання, а що ти будеш робити, якщо тобі залишилося 100 тижнів? Уяви, в тебе ще є час. 100 тижнів. І ось він намалював карту, і він точно знає, чого він хоче. Щоб ти довго жив, хлопче. Оця карта – це мрія, яку здійснив ось цей чоловік. Він зараз мені показує свою подорож навколо світу. Я впевнений, якщо ти наскільки впертий і думки про твою мрію не покидають твою голову, то ти рано чи пізно це зробиш. От Едді ще мріє організувати музичний фестиваль. І я думаю, ми колись про нього ще почуємо.
Мій ірландський дружбан Едді живе в не самому багатому, але й далеко не самому бідному районі колумбійського Калі. От я вийшов в найближчий парк. Парк називається Парко дель Перро, парк собаки. І тут пам'ятники собацюгам. Співають пташки, навколо квіти, дерева, затишно. Колумбія може бути дуже комфортною, я вам так скажу.
Yo, yo.
Коротше, Еді отакий пацан, він нам зробив такий фруктовий салат, що ми тут муа, пальці облизуємо. Потім ми пішли вивчати продукцію компанії Богота Бір Компані, і я зустрів свого давнього друга Енріке, якого не бачив з часів Сан-Пауло.
I thought. No, I definitely stand man.
Candelaria, clásica.
В якийсь момент ми згадали, що сьогодні був День знань. Всіх з 1 вересня, діти в школу, віскі в колу. Вперше в мовний клуб я пішов в Сербії, в Белграді. Я майже не говорив іспанською. Зараз піду перевірю, що з мене виросло. Чи велике ледащо, чи все-таки я можу щось сказати. Hola.
Hola.
Esa es mi primera vez y preferido hablar español.
Listo, vale. Te explico un poco. El evento consta del intercambio de idiomas. En cada mesa hay una bandera diferente con un idioma diferente, ¿vale?
Pao.
En el momento, esta es la mesa que tengo de español que puedes hacer aquí. Y ya a las 9 quitamos las mesas y empieza fiesta internacional hasta las 3 de la mañana, ¿vale?
Sí.
Vale, bienvenido.
Bien.
I really need about three or four to be my.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи, ау.
Добрий ранок наступного дня. Я вже зняв майку. Вже півгодини лізу вгору. Цей чувак феноменальний. Каже, пішли, я покажу тобі місто згори. Оце ми так і ліземо. По таких от ландшафтах. Коротше, всі, хто таку діч люблять, можуть її знайти навіть посеред великого міста. Опа.
But did you get the chest thing? You have the GoPro to the chest, no?
Коли я лазив по таких скелях в Перу, я вирішив, що камеру діставати буквально неможливо. Потім шкодував, що не зміг того зафіксувати. Зараз, лежачи майже на скелі, на камені, давайте глянемо вниз. Зараз я тут зафіксуюся трошки. Десь отак. І ось вона картина, яка відкривається перед нами. Пів Лондона, кажуть. 2,8 мільйона. Люблю свіже повітря. Ясне сонечко вийшло, пече в хвоста. Лишилося 30%. Вмикаємо режим Суперсонік і валим вгору.
Вимикаємо цю дурню і п'ємо воду. Чути? Оця дика колумбійська бензопилка. <laughs> Це якісь комахи, чи то цикади, чи невідомо хто. Кожен має свою персональну мотивацію, щоб лізти вгору. От я виліз, щоб випити стакан такого свіже вичавленого соку невідомого мені фрукту. Ось таку стаканюку. Це важко, але весело. Я ліз сюди, щоб побачити три хрести.